Виконувати друк на текстильній стрічці в декілька рядів одночасно? Чи можливо це? А на настільному термотрансферному принтері? Наша відповідь – так, тепер можливо. Ми в REEF ретельно вивчили багато подібних запитів від наших клієнтів і розробили доступне та функціональне рішення. Раді презентувати вам набір для багаторядного друку. Даний набір створений для найпопулярніших термотрансферних принтерів GoDEX серії G п'ятсот. Комплект набору складається з основної вісі, обмежувачів фіксаторів, двох затискачів та планок адаптерів під різну ширину матеріалу. Підготувати дану конструкцію до друку дуже просто. Встановлюємо перший затискач на основну вісь, накладаємо один з обмежувачів. Встановлюємо рулон та накладаємо наступний обмежувач. Фіксуємо нашу збірку другим затискачем. Комплект розроблений для використання з розмотувачем GoDEX, тому встановлюється легко і швидко. Наступний крок – це подача стрічки в принтер та її фіксація в адаптері. Для прикладу ми використовуємо адаптер для трьохрядного друку шириною стрічки двадцять п'ять міліметрів. Щоб без зайвих зусиль пропустити матеріал через адаптер, рекомендуємо підрізати кінці стрічки під кутом. Встановлюємо та фіксуємо адаптер в принтері. Можемо друкувати. При використанні даного комплекту важливо дотримуватись наступних рекомендацій. Стрічка має бути однакової ширини, а рулони однакового діаметру. Макет має містити відступи не менше двох міліметрів від краю текстильної стрічки. Мінімальна ширина рібону має бути не меншою за вказану на адаптері. Багаторядний друк з використанням цього комплекту надає безліч переваг. Підвищення продуктивності до чотирьох разів, економія робочого часу та електроенергії в три-чотири рази, економія рібону до тридцяти п'яти відсотків в окремих випадках, раціональне використання термоголови за один прохід. Якщо вас зацікавило це обладнання, звертайтеся до нас. Дякуємо за перегляд, будемо вдячні за ваші коментарі, вподобайки та підписку на канал.